Чи впливає оренда на продаж паю?
Безумовно, впливає. Ну, пункт перший. Чи можна продати пай, який в оренді? Звичайно, можна. Якщо хтось говорить, що це неможливо, адже оренда там до дві тисячі тридцятого року, то це нісенітниця. Особисто ми, агрокомпанія «ЛАНИ», купуємо паї в оренді до дві тисячі сорок п'ятого року. Це доволі тривала оренда. Тим не менш, ми готові розглянути такі паї. Але ж є нюанс. Чим довша оренда, тим менша вартість вашого паю. Адже фактично міняється лише власник земельної ділянки. Орендар, який обробляв, так і обробляє до закінчення договору укладеного оренди. Тому чи впливає? Впливає. Чим ви укладаєте меншу оренду, тим більша ціна. Чим більша оренда, тим менша ціна. Для того, щоб дізнатися, скільки коштує конкретно ваш пай і скільки ми готові конкретно заплатити станом на сьогоднішній день, звертайтеся, це абсолютно безкоштовно. Наші менеджери нададуть вам усю інформацію, а телефон закріплений у даному відео.